Доброго дня! Сьогодні у нас інтегроване заняття з логіко-математичного розвитку та аплікації, рівність і нерівність груп предметів, геометричні фігури.
Ведмедик запросив нас на прогулянку до лісу. Кого він там побачив? Вірно, равликів. Розгляньте равликів. Скільки їх? Молодці, багато. Равлики хочуть відпочити на листках. Посадимо кожного равлика на свій листок. Чи всім равликам вистачило листків? Так. А скільки листочків зображено на картинці? Так, стільки ж, скільки і равликів. Один равлик покинув листок. Чого більше? Листків чи равликів? Так, більше листків. А наскільки равликів менше? Так, на один. Далі пропоную вам розглянути картинку. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. Давайте порахуємо, скільки всього жабенят. Молодці, три. А скільки равликів? Можна сказати, що їх порівну. Далі пропоную вам цікаву гру «Склади жабеня». Розгляньте, з яких геометричних фігур ми будемо складати жабеня. Так, нам знадобляться такі геометричні фігури, як трикутник, овал та круг. Також нам знадобиться аркуш блакитного паперу, клей, пензлик та серветка.
Далі пропоную зробити аплікацію за зразком запропонованих геометричних фігур. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!